Деревце, яке досить давно не бачило догляду садівника. Росло собі, як йому хочеться. Воно виживає, звичайно, але нам хочеться, щоб воно нам приносило плоди, дозволяло за ним гарно доглядати. Ну, мало естетичну форму, якщо гарна естетична, симетрична форма в деревця, значить і самому деревцю добре. Ми знову ж забираємо все те, що чимось пошкоджене. От ми бачимо, да, десь тля тут трошки гулялась, гілочки наверх. Укорочуємо ті, які йдуть не в тому напрямку нашому, всередину. От гілочки, які тільки будуть шкодити, підсохші гілочки. І тоді дуже видовжені такі гілки також потрібно приводити в норму, бо в саду, як і в родині, хтось має бути старшим, але вже не настільки, як на цьому дереві. Тому ми наш